Ластівочки, мені посилочка з Бучі від Олени. Дякую, моя дорогенька. І ще з Миколаївської області, з Березнівувати, от Світланки. Я знаю, то моя красуня. І це красуня Оленочка. Дякую, моя дорогенька. Зараз будемо дивитися, що тут. Такий пакет у нас новорічний. Приємно, коли це такі. Зараз, а ну вибачте, зараз я достану. Ой, як гарно тут. Так, дивіться. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Так. Олена, дякую велике за вашу увагу, за вашу повагу до мене. Хай вам в сотні разів буде збільшення прибутку і достатку за те, що ви мені прислали. Мені дуже приємно. Я дякую, дякую. Це я оберіги вам робила. Я пам'ятаю, заговарювала. Ви мені так віддячили. Дякую, моя дорогенька. Хай до вас летять у новому році тільки радісні вісточки. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом на добро зав'язала. Так, бачу, це смачне, що я люблю. <laughs> Якраз я закінчую зараз чистки і м'ясо не їм. Боже, яка тут гарна, тут, мабуть, скатертинка. Угу. Ой, як. А, такі серветочки, а може скатертинка, я не знаю. Щас, в мене котусики вже залазять тут. Так, Ядвігушка, вітаю. Вітаю вас з святами, здоров'я, зичу міцного здоров'я, терпіння, спокою душі за дітей, сім'ю і рідних, добробуту, достатку, який такий потрібний вам. Хай все вдається, ладнається, дуже вдячна за оберіжки. Я зрозуміла, Лена, я зрозуміла, хто це. Дякую, моя дорогесенька. Сподіваюсь на особисту зустріч. Обов'язково, обов'язково зустрінемося. Дуже гарне, це, мабуть, скатертина. А, це котики, зараз, вибачаю, зараз. Просто подивіться на цю неймовірну красу. Це шарф. Це шовковий шарф. Боже, яка краса! Олена, дякую вам велике. І саме основне, ще ж карти прислала. Таро українського міфу. Ну, манго, це дякую також. Представте, яка знає, що як вже всі знаєте, що я котиків люблю, тільки не пригай, бо він хоче, бо тут в мене ось ночунька сидить, тут мій салютик. І вони крутяться. Дивіться, який неймовірний шарф, містичний просто, гарний, красивий. Точно моя кицюня ночка. <laughs> Боже, дякую, моя дорогенька. А такі чудові карти. Представляєте, дивіться, таро українського міфу, як гарно зроблені. Ну, зараз я вам хочу в мішочку Обнюхують, обнюхуються мене ще котус. Витягну, хочу вам витягнути зараз карту, Олена, для вас. Що вам на 2025 рік? Королева жезлів. Карта та, що говорить, що у вас все вийде на 100%. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом вам на добро, на злагоду, на здоров'я добром прив'язала. Котусик коло мене, бачите? Дякую, хай вам ця карта буде символічна на цілий рік. Дякую, обіймаю щиро. Просто приємно здивована і шокована такою красою. Дякую, моя дорогенька, дякую ще раз, обіймаю щиро. Можете вважати мене своїм вірним другом.